Триває наш ефір. Нагадаю, що в студії для вас працює я, Олена Зелінченко, і далі ми говоримо про рибну галузь. Торік навесні в Україні набув чинності закон про реформу рибної галузі, покликаний сприяти зростанню конкуренції, підвищенню якості виловленої риби і збільшенню надходжень до місцевих бюджетів. Рибна галузь насправді давно потребувала змін, на цьому наголошували і громадські активісти, і у владі розуміли це питання, його актуальність. За тридцять років вилов риби скоротився у шестеро, при цьому зріс рівень незаконного вилову, зауважив ще під час розгляду законопроєкту голова Комітету Верховної Ради з питань аграрної та земельної політики Олександр Гайду. Він тоді послався на експертів, які називали цифру втрати для місцевих бюджетів від незаконного видобутку риби у вісімсот мільйонів гривень щорічно. Про це будемо говорити зараз, про те, як відбувається реформа, чи вдається вже зараз, скажімо, боротися з тіньовим ринком вилову і продажу риби. У студії Українського радіо я вітаю тимчасового виконувача обов'язків голови Державного агентства з розвитку меліорації рибного господарства та продовольчих програм Ігора Клименка. Пане Ігорю, вітаю вас.
Доброго дня, пані Олено. Дякую за запрошення і також дякую за те, що тримаєте у фокусі якраз нашу реформу рибної галузі.
Насправді, мабуть, менше уваги, ніж якимось іншим таким сферам приділяється увага рибній галузі з точки зору суспільної уваги, я б сказала, але насправді проблем там теж чимало і теж це потребувало ось цієї реформи, про яку ми зараз і будемо говорити. Рибна галузь взагалі вважається, напевне, однією з таких найзакритіших. Експерти називають різні обсяги тіньового обігу, хтось каже навіть про п'ятдесят відсотків. За вашу інформацію, яка ситуація станом на сьогодні? Тобто, чи справді ось така цифра відповідає дійсності, який тіньовий обіг риби в Україні і що вже зараз завдяки реформі, адже закон все-таки запрацював з минулої весни, що вже, можливо, почало змінюватися?
Дякую. З минулої весни проведено великий обсяг робіт. Ми виходимо в прозорий ринок, ми детінізуємося. Та хочу сказати, що п'ятдесят відсотків тіньового ринку досить оптимістичні показники, які ви назвали. Деякі експерти, такі як Бірдьо, в своїх розрахунках ще в дві тисячі дев'ятнадцятому році зазначали про обсяг сімдесят-вісімдесят відсотків тіньового бізнесу, але та реформа, яка йде зараз, я думаю, мінімізує цей обсяг. І ті реформи, які закладені, чекають нас попереду, все-таки значно зменшать цей обсяг.
А розкажіть про ці закладені реформи, який час на них виділяється, це роки, це місяці і що має змінитися?
Давайте говорити про те, що зроблено, і про найближчі плани. З прийняттям нового закону ми отримали декілька важливих елементів. Це перші аукціони в історії рибної галузі, коли загальнодержавний ресурс розподіляється на прозорих аукціонів через систему Прозоро продажі, до якої доступні будь-який бізнес, будь-які суб'єкти господарювання, будь-які рибалки. Інше, цей закон нам дає можливість створити наш, нашу електронну систему, нашу, є, як ми називаємо її, еРибу. Це єдина інформаційна система в галузі рибного господарства, яка дозволить нам створити дистанційний контроль, мінімізувати контакт бізнесу і державних чиновників, державних інспекторів влади, де основні розподіл ресурсів, видача дозволів, звітування будуть проходити в онлайні. Ми будемо відмовлятися від паперових носіїв і таким чином якраз створимо механізм, де бізнес буде сам зацікавлений працювати в прозоро, тому що в нього не буде іншої можливості. І це буде контролювати не державний інспектор, не державний орган, а саме електронна система із тою логікою, яка закладена всередині.
Пане Ігорю, а нагадайте загалом, рибна галузь, вона складається з чого, тобто що туди входить і чи є цифри про, умовно кажучи, кількість тих же бізнесів, підприємств якихось, в чому полягає от, власне, робота тих, хто зараз залежить від реформи, від того, що змінюватиметься в їхній роботі?
Дякую. Основними напрямками рибної галузі в нас є рибництво, рибальство. Два – це промислове рибальство, це вилов і добування наших природних ресурсів. І рибництво – це коли наш бізнес сам вирощує, це наша аквакультура, сам займається розведенням, вирощуванням, і це вже як промислове виробництво, як сільське господарство в Україні.
Угу.
Ще є декілька важливих напрямків. Це є любительське рибальство, що є невід'ємною частиною рибної галузі, і ми також маємо це враховувати. Якщо брати промисел, наше промислове рибальство, то на сьогоднішній день в Україні працює понад триста суб'єктів господарювання. Якщо брати нашу аквакультуру, то зареєстровано понад три з половиною тисячі суб'єктів господарювання, які займаються такою діяльністю.
Вони вирощують рибу, я так розумію, вона надходить у продаж на наші полиці. Наскільки конкурентноздатні наші внутрішні виробники риби? Тому що зазвичай ми бачимо на полицях магазинів всю імпортну рибу. Де вона? На базарах? Чи є спеціалізовані магазини? Наскільки вона представлена?
Ну, хочу сказати, нам потрібно чітко розділяти з вами, тому що в Україну імпортується вісімдесят відсотків видів, які не вирощуються, не розводяться в Україні. Тому імпорт основний – це якраз те, що ми не можемо самі виловити. Але наша продукція в Україні для українського ринку є досить конкурентною. Вона є, якщо ми будемо далі її розвивати, досить конкурентною і на світовому ринку, тому що ми з вами маємо Унікальні прісноводні водойми, великі моря, наші водосховища Дніпра, наші великі лимани, наші великі озера Одещини, не беручи Чорне море і Азовське, до яких, на жаль, в зв'язку з війною ми не маємо зараз доступу. Але це наша особливість, і що робить нас, я думаю, дуже конкурентними на світовому навіть ринку.
Тобто, якщо говорити про регіональні особливості, тут варто брати передусім до уваги наявність водойми як такої, природної. Але ж є, наприклад, ну, штучні водойми, які створюються, чи можна їх створювати в інших місцях, де, умовно кажучи, доступ до води не настільки відкритий, як загалом от в регіональному зрізі, де найбільше господарств, де найбільше сконцентроване виробництво?
У нас є різні види ведення господарювання і ведення аквакультури, якщо ми беремо за власне виробництво, не беремо промисел. Є різні технології, які застосовуються. Є вирощування в наших ставках, які ми бачимо з вами в кожному населеному пункті або їдучи по дорогах. Є великі рибогосподарські комплекси, які ще за часів Радянщини були створені, великі комплекси, які є в кожному, кожній області, і вони генерують досить великі об'єми нашої риби, водних біоресурсів. Є інші напрямки, є установки закритого типу, ми називаємо їх У З В, там, де не потребує великих водойм поряд, але бажано, щоб вони були, тому що це значно здешевлює виробництво. Такі установки потребують великого споживання електроенергії, але також вони, слава Богу, у нас створюються, у нас є гібридні системи. У нас є, є технології і з'являються садкові лінії, коли на наших там водоймах, на, на Дніпрі, на великих озерах створюються невеличкі е, зони, де, в, можна сказати, за умов в дикій середовищі, але вирощується аквакультура.
А як так сталося, що увесь цей ринок, ну, по суті, якщо говорити про цифри п'ятдесят-шістдесят відсотків, пішов у тінь? Не було контролю чи інші чинники вплинули?
Я думаю, тут вплинув комплекс чинників, і один з них – це, можна сказати, як монополізація певного ринку, тому що те законодавство, ті елементи, які закладалися історично і були десь, працювали десятиліттями, вони не сприяли створенню конкуренції, доступу нових суб'єктів ринку, які, можливо, були б більш зацікавлені інвестувати в галузь і таким чином розвивати. Ми розуміємо, що без конкуренції не може бути розвитку галузі.
Так, і детальніше про це ми поговоримо після реклами та випуску новин. Нагадаю, що у студії Українського радіо Ігор Клименок, тимчасовий виконувач обов'язків голови Державного агентства розвитку меліорації рибного господарства та продовольчих програм.
Цю програму можна також дивитись на ютуб-каналі Українського радіо.
Сьогодні зранку. Інформаційно-аналітична програма Українського радіо.
У студії для вас продовжує працювати я, Олена Зелінченко, і наша тема про рибну галузь так само зараз обговорюється в ефірі. Нагадаю, що в студії Українського радіо Ігор Клименок, тимчасовий виконувач обов'язків голови Державного агентства з розвитку меліорації рибного господарства та продовольчих програм. Пане Ігорю, ми зупинилися на тіньовому обізі, на цифрах і на тому, чому ця тінь існувала. От зараз, завдяки реформі, яка, по суті, від закону минулого року почала відбуватися, зміни. Тобто на сьогодні конкретні зміни, які відбулися вже зараз.
По-перше, у нас, можна сказати, повністю впроваджена на і відтестована на експериментальному рівні в дві тисячі двадцять третьому і затверджена на постійному рівні як законом, так і відповідними порядками, постановами Кабінету міністрів, це аукціони. Це головне. Коли ми перейшли від розподілу в кабінетах, в кулуарах комісійних до прозорих аукціонів. Що вони нам дали? За дві тисячі двадцять третій рік було проведено, виставлено лотів понад триста двадцять вісім. Проведено аукціонів, бо деякі були повторно, понад п'ятсот.
А що це за лоти? Що входить туди?
Чудово. Переходимо до більш детального цього. Дивіться. Загальнодержавний ресурс. Наші водні біоресурси, наші риби. Вони, як кажуть, не безкінечні. Тому наша наука рекомендує нам і встановлює ліміти. То що той, той чи інший вид ми не можемо виловлювати більше, чим встановлюється науковим обґрунтуванням. Потім ми затверджуємо ці ліміти, проходимо погодження з центральними органами виконавчої влади наказом Міністерства аграрної політики. Потім ці ліміти ми розподіляємо на квоти. Також ми затверджуємо це наказом Мінагрополітики. І вже ці квоти – це конкретна кількість водних біоресурсів, які бізнес може виловити. І конкретні правила, які затверджуються типовими договорами. І оце у нас є лот, який ми виставляємо на прозорий аукціон, ставимо стартову ціну лоту, це той мінімальний податок, який держава має відтрима-, отримати від такого вилову водного біоресурсу, щоб відновлюватися, щоб держава якраз могла і розвиватися за рахунок загальнодержавного ліміту, і починаються торги.
Угу.
І хочу навести декілька цифр.
У дві тисячі двадцять третьому році стартова ціна таких лотів становила сім мільйонів гривень. По результатам аукціонів до державного бюджету надійшло понад дев'яносто п'ять мільйонів гривень. Тобто ми розуміємо, що практично там, в десять разів, в дванадцять разів більше бюджети отримали коштів. В порівнянні з минулими роками, навіть недовоєнними, коли до бюджетів надходило двадцять другий рік воєнний у нас тринадцять мільйонів і чотири, двадцять перший рік п'ятнадцять мільйонів надійшло, то зараз навіть військовий час, коли до розподілу не долучалися Азовське море, не долучалось Чорне море, не долучалась втрачена наша Каховка, водосховище найбільше в Україні, яке давало найбільший приріст. Галузь для місцевих бюджетів, для обласних бюджетів дала максимальний результат. І це спричинило те, що розподіл цього ресурсу вперше в історії відбувався не, не десь в кабінетах, людям не потрібно було десь їхати, подавати паперові документи. Все відбулося онлайн, люди, сидячи за своїми комп'ютерами в інтернеті, могли отримати і виграти для себе той лот, з яким вони потім виходили на воду.
Ну так, зрозуміло. Ну, загалом перехід у цифру, він якраз, е, так би мовити, ліквідовує оцей чинник присутності людини, так би мовити, і завдяки цьому корупційні ризики істотно знижуються. Це вже перевірено досвідом. Тут я хочу повернутися, відмотати час назад, тому що насправді рибна галузь собі існувала і лише там в деякі періоди їй приділяли увагу. А далі вона якось там сам, сама по собі щось там відбувалося, щось розвивалося. Але разом із тим, от якщо дві тисячі п'ятнадцятий-сімнадцятий роки, це тоді, коли такий пік був, ну принаймні до нашого часу, і лунали заяви, що, мовляв, необхідно забезпечити і мотивувати рибінспекторів. Але офіційний вилов відтоді лише зменшився. Чому не спрацювало тоді і що, ну скажімо, зараз, от враховуючи той попередній досвід, можна скоригувати і внести зміни зараз? Чи, можливо, вони вже внесені?
Ми якраз і враховуємо той досвід п'ятнадцятого-сімнадцятого років, коли було дуже багато зроблено, і, на мій погляд, я вдячний керівникам, які працювали в той період, тому що була, да, реформована рибінспекція, трошки створений новий підхід, була оновлена матеріальна технічна база, чесно кажучи, на основі якої і ми зараз і працюємо, тому що військовий період на капітальні видатки, на оновлення техніки, на жаль, не виділяється. Ми всі розуміємо, що зараз війна і все має йти на підтримку наших військових. Тому завдяки тим реформам, які були проведені тоді, ми отримали певний гандикап і вже певний результат. Але зменшення виловів привело також не тільки реформи політичні, а й те саме війна, тому що ми досить давно втратили доступ до Азовського моря. Останні роки ми втратили колосальні об'єми Чорного моря, та сама Каховка. Це все спричинило, що ми в... зменшили на двадцять-тридцять тисяч тонн в порівнянні з тим, що ми могли. Але в той же час, от якщо ми в дві тисячі двадцять другому обсяг вилову склав всіх водних біоресурсів тридцять три і сім, то в цьому році ми вже збільшуємо на двадцять відсотків, на вже сорок п'ять тисяч тонн.
Наскільки витягують ті підприємства, які, от не згадуючи Азовське, Чорне море, Каховку, наскільки вони витягують у цій ситуації, зважаючи на те, що війна, які проблеми в них існують і ну, наскільки їм вдається розвиватися за таких умов, працювати?
Ну, дивіться, давайте повернемося зараз до водних біоресурсів. Що ми можемо їм дати спочатку в даному випадку? Те, що ми даємо прозорі аукціони і не зацікавленість там працювати з якимись державними органами, раз. Друге, ми даємо їм можливість працювати в цифрі, тобто не затрачати окремий час на спілкування з інспекторами. Ми їм даємо можливість виловлювати більше, тому що ми працюємо над тим, щоб збільшувати ці ліміти, щоб той ресурс, що вони виловлюють, був більший. І таким чином ми також виводимо їх з тіні, їм не потрібно ховатися, показувати менше, виловлюючи більше, показувати менше. Тому що на самому старті реформа наша і говорить, ти платиш державі податки відразу, гарантовано тобі нема що ховати, показуй по факту те, що ти виловив в даному випадку. Да, ми працюємо над тим, щоб була підтримка нашим рибалкам із державного бюджету, хоча на сьогоднішній день війну це досить тяжко. Ми працюємо з міжнародними донорами, з ФАО, які також допомагають різним сферам і аквакультурі, і промислу. Так от, наприклад, в аквакультурі був пілотний проект з ФАО, виділені кошти на Львівщині. Працюємо з ними, щоб цей проект поширився на інші регіони України. Спільно з ФАО пропрацювали з рибалками-промисловиками Дніпропетровщина, Запоріжжя, Херсон, ті, хто втратили робочі місця, щоб вони отримали хоч якусь компенсацію в грошовому еквіваленті. За це і понад п'ятсот рибалок отримали допомогу від ФАО.
А обстріли? Вони впливають на, ну, навіть елементарно люди, господарства і сама ж риба, аквакультури?
Дивіться, не тільки обстріли, а і сама війна, сам військовий стан, вона мега впливають на бізнес, тому що великі території, не беручи Азовський, Чорний, Каховку, наші навіть водосховища Дніпра, там, де відбувається промисел, великі ділянки закриті з військової точки зору.
Угу.
Тому сам промисловик уже виловлює рибу на значно менших ділянках, і це для нього дає більше ризики. Так само на Дунаї, наприклад, так само на лиманах. Є території, які зараз недоступні їм для вилову, але вони є мега рибопродуктивними. Там, де в попередні роки довоєнні вони виловлювали великі досить об'єми риби.
Пане Ігорю, ви сказали, от коли говорили про виведення з тіні всіх цих підприємств, виробництва в цілому, що не потрібно звертатися до інспекторів. А куди вони зникли?
Інспектори, слава Богу, не зникли. Це важливий елемент, але це ми розуміємо, що це людський чинник. Ми на сьогоднішній день застосовуємо чотири основних елемента в реформі, щоб все-таки вивести з тіні. Це державний контроль-нагляд, який під час військового стану заборонений, ми його не проводимо. Це наші рибоохоронні рейди, які нам допомагають все-таки затримувати на водоймах браконьєрів, притягувати їх до відповідальності. І це наша робота інспекторів. І за це їм дуже вдячний, тому що я пишаюся ними в цей період. Вони показують себе як справжні патріоти і як справжні фахівці, тому що кількість затримань, кількість накладених збитків, в принципі, зростає. Вони підходять навіть у...
Тобто кількість порушників зростає?
Я говорю зараз про кількість стягнень, тому що наша реформа говорить і про те, щоб ми збільшуємо відповідальність суб'єктів господарювання. Я не скажу, що на сьогоднішній день у нас збільшилася кількість браконьєрів. Ні. Якраз тенденція йде до покращення в цьому стані, тому що браконьєрів, слава Богу, зменшується. Десь допомагають, кажуть, Збройні сили, десь допомагають, що на наших водоймах збільшується кількість органів, які можуть контролювати. Це і військові, це і водна поліція, це і екоінспекція, і рибінспекція. Це все сприяє збереженню водних біоресурсів і гуманному до них поводженню. Але те, що більше штрафи, відповідно, вони затримання на більші суми.
Торік, у дві тисячі двадцять третьому, діяло обмеження, за яким не дозволялося більше ніж двадцять відсотків ресурсу водойми на одну пов'язану особу. Чи діє це обмеження і які ще залишаються актуальними?
Дякую. Це обмеження ми трошки скоригували за порадою Антимонопольного комітету України. Це обмеження скоротилося з двадцяти до чотирнадцяти відсотків, щоб створити більшу конкуренцію, щоб позбавитися монополій. Не може на одну водойму водного біоресурсу припадати більше, ніж чотирнадцять відсотків на одного суб'єкта, на одного бенефіціара.
а не суб'єкта господарювання, бо ми розуміємо, що є пов'язані між собою бізнеси, суб'єкти господарювання.
Щодо штрафів, які ви згадували, які порушення зазвичай відбуваються? Ну, бо ми так чуємо, там стягуються, їх стало більше за самими, я так розумію, розмірами штрафів. А які порушення зазвичай відбуваються? Це людський чинник, це навмисне чи ненавмисне порушення?
Дивіться, тут в залежності різні абсолютно, от якраз рибна галузь і порушення є абсолютно різні. Є від як, великих зловживань, які за собою тягнуть великі штрафи. Наведу приклад, одне з останніх затримань, причому на Хмельниччині, на нашому Дністровському водосховищі затримання відбулося на чотири з половиною мільйони гривень збитків, там, де люди сітками в наглу, в місцях, там, де навіть заборонений промисел, виловлювали водні біоресурси риби. Операція була проведена успішно, якраз спільно з іншими органами. Довго слідкували, щоб не просто там зняти сітки, а саме щоб затримати на гарячому. Тому це одні з таких найбільших одіозних. Але є різні на сьогоднішній день затримання, зловживання від того, як ти переловлюєш норму.
Перевищуєш ліміт, так.
Ну, ліміт – це вже у нас для промисловиків, а у нас є норма загального використання понад три кілограми. Це маленькі, незначні. Тут більш ми обходимося роз'яснювальною роботою. Є порушення лімітів, є застосування заборонених знарядь лову, є застосування недозволених вибухових електроловів. Там ми досить жорстко на це реагуємо і досить жорстко ставимося до таких браконьєрів, тому що саме такі знаряддя приносять максимальну шкоду водним біоресурсам нашої риби, причому не в одному моменті, а і в довгій перспективі.
Наш слухач, пан Іван, пише про те, що, побачивши незаконний вилов риби, телефонуєш сто два, там якось не дуже активно діють, зацікавлені, поки приїдуть вже за рибу в авто і слід охолов. Треба сильніше взятися, пише він. А куди загалом звертатися і як зрозуміти, що це незаконний вилов?
Дивіться, в будь-якому разі, якщо ви бачите, що в заборонених місцях, а це більшість наших водойм, де немає промислу, є, стоять сітки, це вже, коли це в природно-заповідному фонді стоять сітки. Коли ви бачите сітки без опознавательних знаків, без бірочок, які мають бути, ви повинні повідомляти обов'язково на гарячу лінію, не обов'язково сто два, а на гарячу лінію Держрибагентства. Телефони ви можете знайти на сайті Держрибагентства, в телеграм-каналі Держрибагентства, підписуйтеся на фейсбук-сторінці. Ми поширені. Також функціонують гарячі лінії в кожному з наших територіальних органів. В кожній області є свій сайт, свій телеграм-канал, куди ви можете дзвонити, і багато якраз людей, наших свідомих громадян, наших рибалок, спортсменів саме користуються цими гарячими лініями, і вони нам дуже допомагають в боротьбі з браконьєрством, тому що якраз багато сигналів ми отримуємо від них. Тому прохання заходити, реєструватися і телефонувати на наші гарячі лінії.
Угу. Ну, хтось скаже, навіщо мені реєструватися, це задовга процедура, якщо треба от одразу подзвонити і на цьому все.
Є телефони, просто подзвонити і отримаєте зворотній фідбек.
Угу. тридцятого січня цього року набрали чинності зміни до правил любительського і спортивного рибальства. А що тут загалом відбувається ось в цьому напрямку?
Дякую. Ну, регулювання любительського і спортивного рибальства ми приділяємо цьому питанню, ну, велику увагу. Тому що, якщо брати історію до початку реформи, з дев'яносто дев'ятого року наші правила любительського і спортивного рибальства, вони взагалі не змінювалися. Вони були стандартні, їх не оновлювали, вони викликали дуже багато питань. І в дві тисячі двадцять другому році в кінці, перший раз за десять років ми оновили ці правила. А уже в двадцять третьому році ми скоригували, тому що процес плинний, є поради любителів, рибалок, десь є інше законодавство, ми трошки підкоригували.
А що принципово змінилося?
Ну, по-перше, ми змінили принципово підхід до визначень. Хто такий любитель, хто такий спортсмен. Протягом цих років ми розділяли, окремо говорили, що є спортсмени-рибалки, є рибалки-любителі, є рибалки-підводники. Але ми уніфікували. Це все рибалки-любителі, любительське рибальство, це рибалки-любителі, і які мають свої підвиди і свої особливості. Особливості мають спортсмени, особливості мають підводне полювання в даному випадку. Далі ми трошки скоригували по деяким напрямкам водні біоресурси, які дозволені до вилову, їхні об'єми, там, калкан. Ми, наприклад, далі ми скоригували об'єми, які можна, дозволено виловлювати. Було, наприклад, рапан необмежена кількість, поставили там тридцять кілограмів обмежень. Ми заборонили виловлювати молодь високопродуктивних, високоцінних видів риб, форель, сом, тому що у нас по законодавству загальний вилов дозволяється до, до трьох кілограмів, але ми розуміємо, що виловити три кілограми малька форелі досить дороге задоволення, в той же час це мега великі збитки для наших водойм і для наших ресурсів.
Угу. Словом, зміни у рибній галузі відбуваються. Від процесів, які раніше були дуже забюрократизовані, зараз відмовляються. Знову-таки перехід у цифру і виведення із тіні. Це найголовніше, що сприятиме розвитку цієї галузі. Ігор Клименок, тимчасовий виконувач обов'язків голови Державного агентства з розвитку меліорації рибного господарства та продовольчих програм, був у студії Українського радіо.
Цю програму можна також дивитись на ютуб-каналі Українського радіо.